Слава навіки Богу, дорогі підписники, всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. І молимося за Україну, молимося за наших воїнів, за людей, і Господи, захисти, помилуй, і Господи, допоможи, щоб Україна стала незалежною країною та благословенною країною во ім'я Ісуса Христа. І зруйнуй всякий план диявола на нас і нашу країну. І не дай сатані втілити його підступні плани в життя во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні хочу поговорити на, на таку дуже цікаву тему, як перемога. Перемога може бути там над хворобою. Ну і перемога може бути над, над хворобою там якоюсь страшною, що коли е, ворог приходить, то його потрібно перемагати, на нього потрібно наступати. Ось, і так відбувається, коли е, наші дорогоцінні пастори, коли пастор заболів страшною хворобою, і що, як він зміг вилікуватися? Він просто включив Слово Боже, е, включив псалми Давида, і коли він пропитався цим словом, то тоді всякий дух немощі, дух хвороби, він просто зник, він просто пішов. І так відбувається, що Господь, він взяв на себе гріх усього світу, і всі хвороби, всі немощі, вони повінуються і уходять за допомогою Ісуса Христа. Тому за нашу країну потрібно молитися. І нехай ворог піде з нашої країни во ім'я Ісуса Христа, і нехай Україна буде благословенною країною, і нехай найбільше людей звертаються до Ісуса Христа, йдуть у церкву, там, де вивчається Біблія. І церква для цього трудиться, для цього є люди Божі, які проповідують Слово Боже, для того, щоб чим побільше людей каялось, спасалось і церква умножалася. Ось, амінь. І повне відео на цю тему подивіться на каналі Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.